Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я з вами знаходжуся у Будві. Подивіться на ці чудики, горобці. Щось вже їм туди поклали, вони вже все роздирають. І голуби тут теж такі. Слухайте, я горобці так не бачу, що отако бігали. Ну, просто ти не помічала, Юля. Дивіться, які ціни. Є навіть грибний супчик за 3,20. Так, патлижани в кінейському соусі, в китайському, напевно, да? 5,90. Бо зупините, подивитись. Китайський ресторан. Яхти великі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Меріт. Яхта. І тут я бачу Меріт готель. Цікава підсвітка на майданчику. Я вам скажу, дуже приємне тут місце. І ми сьогодні були і вдень, і зараз ввечері завжди тут є люди. Тобто, що зранку є сніданки, я так розумію, смачні, що ввечері приємно посидіти. Всередину я зайшла, попросила туалет, чесно вам скажу. Бармени без питань, будь ласка, проходьте. І така гарна музика французька. 11:49. Люди вже обідають. Яка краса. Такий спокій взагалі. Ви бачите в курточках людей, але Лена вже йде в майці. Я вже теж до футболки зараз буду роздягатися, тому що дуже спекотно. Тут тінь і, в принципі, не так спекотно. От, люди йдуть в футболках, тому що на сонці реально підемо засмагати сьогодні. Це готель і одночасно ресторан. Ресторан Хемінгуей, а готель називається Маджестік. Здалеку навіть не зрозуміло, що тут вода тече. Це тільки якщо підійти, то видно. А насправді дуже мало тече води, але через те, що каміння рельєфні, і здається, що багато. Ось таке щастя дітям. Якщо ви підійдете до таксі, які знаходяться біля готелю, вам придеться заплатити, наприклад, від готелю Мезіт до автостанції 10 євро. Але якщо ви ловите таксі, яке їде просто по дорозі, міське таксі, це саме відстань буде коштувати 5 євро. Всі таксі, які знаходяться біля готелю, вони змушені брати подвійну ціну, і також таксі, які знаходяться на самій автостанції, вони також беруть подвійну ціну. Тому просто відійдіть звідти і зловіть нормальне таксі. Можливо, ще якісь заклади так працюють, але готелі точно. І бачите, на другій стороні це все магазинчики, кафе. Ми пішли цією вулицею, тому що на узбережжі та вуличка біля самого моря, вона вже темна, там нікого нема. Влітку, навпаки, там цікавіше ходити. Але узимку, ну, тут гарніше, я рахую. Так само, як і в Барі, і в Подгориці є магазин Терра Нова. Але тут, бачите, зовсім інше оформлення. Якщо ти там купиш стільки-то, то буде Я навіть не знаю, ваучима, якісь ваучери дадуть чи що. Тобто тут все-таки на рахунок реклами зроблено гарніше. Ні, наш. Я не бачила ні в Подгориці, ні в барі. Ну, думаю, в Подгориці має бути. Просто там стільки магазинів, я не можу все побачити. В барі точно нема. Дуже гарний верхній одяг, просто супер якість, дизайн. Цей магазин знаходиться в Подгориці також між Big Fashion і Atlas Capital. Я тільки зараз узнала, що в Подгориці є якийсь Atlas Capital також. Треба буде подивитися. Ось, будь ласка, продаж будинків. Скільки в нас тут коштує? 350 тисяч євро. 72 квадратних метра квартира, дві ванни і, значить, одна душ і один туалет. 350 тисяч євро. Це в Будві. Нічого собі. 315 тисяч 47 квадратних метрів. А що це за ціни такі? Royal Garden Studio Apartments. А що це за ціни?
Да. Рояль.
Seafront, три спальні, 670 тисяч євро за 139 квадратних метрів. Вілли коштують 318 квадратних метрів 1 330 тисяч. Тут у нас 103 квадратних метра, 549 тисяч євро. Далі. Один bedroom, тобто тут 1 плюс 1, 44 квадратних метра, 175 тисяч євро. Я дуже перепрошую.
Это самая низкая цена здесь.
Це саме нижча ціна, яка тут є. Далі, уважно, 177 квадратних метрів, 820 тисяч євро. Таке відчуття, що ми не в Чорногорії, Лена, з тобою живемо.
Да.
А десь, ну, що ви собі зрозуміли, тут таких квадратур, як в мене, немає, ну, в порівнянні, да? Ну, тут, наприклад, 44 було, у мене 35, тут 175 тисяч євро, у мене 61 тисяча євро була минулого року, да? Рік назад. Призно, це Будва Призно. <clears throat> От ви питали, скільки коштує нерухомість. Ну так, напевно, це вищий клас, да? Вищого класу. Юля каже, напевно, супер вищого, бо таких цін <laughs> в Будві. Це Будва. Це... Я думаю, що тут одне з відомих місць Будви, тому що тут велика зупинка, сюди приїжджають автобуси із Святого Стефана, зупиняються. Не знаю, чи з бара тут зупиняються, сумніваюсь, але так люди чекають. Тобто щось тут де й ходить. А ось, будь ласка, наприклад, який автобус сюди в нас прийшов. Будва, Святий Стефан, Будва. Да, на Святий Стефан.
Тільки куди вони далі їдуть, якщо вже вони в Будву приїхали? І дивіться, можна піцу взяти взагалі за 2 євро, якщо не туристичне місце. 70 копійок такі булочки по 50. Отакі булочки у нас біля церкви теж продають по 50 копійок. Отакі солодощі. За кілограм 10 євро і по 2 євро щось. Піта. Леня піта. Це твоя, Лена. Угу. Все свіже. Називається Кап-кап піца. Шоколадне бомбіце. Це недалеко від центру, магазин Бонаті і відразу ця пекарня. ОВС є магазин. Тобто, я так розумію, всі магазини, що є в Підгориці, є і тут. Адріатік. Адріатік ресторан. <laughs> Будь ласка, є ціни відразу. Червона риба 10 євро. Котлетка 10, макарони, паста, правильно казати, 8, піца 9, 3,50 супчик, риба 5 євро. От вам видно. Оце ми сьогодні з вами бачили зі старого міста, ми ще дивувалися, не могли зрозуміти, що це. Мені дуже цікаво, що там знаходиться. Таке відчуття, що це одна побудова. Площа це має 146 квадратних метрів, одна квартира, я так розумію. На другому поверсі дві ванни, дві спальні, тераса одна. І дистанція від моря 100 метрів коштує 810 тисяч євро. Будва Реджевичі 850 тисяч євро, 152 квадратних метра. І ще й оце, знаєте, на скалі. Ну так, щоб якщо землетрус, то відразу, ну, дуже швидко в море, знаєте, щоб не мучились. Ну що, ну так і є, Лена. <coughs> Добре, йде в мене автостанцію запізнимось. Для порівняння, наприклад, сьогодні нам показували квартиру від господара, яка коштує 130,5 тисяч, 45 квадратних метрів. Трішки на горі. І чому від господара? Тобто це була його земля, йому дали 20% з будинку. Це, можливо, 4-5 квартир. І якщо забудовник продає квартиру, то ви не платите тоді 3%. Але якщо ви купуєте квартиру від господара, або це вже повторний продаж, тоді ви платите 3% державі. Якщо ви хочете продати свою квартиру, коли ще не пройшло 3 роки, то ви повинні від різниці сплатити 15% державі. Наприклад, ви купили цю квартиру за 100 тисяч євро, а продаєте за 150. Тоді з 50 15% віддаєте державі. Центральний фонтан, якщо чесно, я думала, що він з підсвіткою. Ні.
І не з підсвіткою. Оця мегамаркет, зелена пияца, базар. Тут можна замовити дуже смачну рибу. Ви вибираєте її, вам смажать, і креветки. Сьогодні ми якраз таки обідали нею. Супер. І там є мікс-маркет, є простий маркет, але він не дешевий. Ось в Аромі краще купити, воно буде дешевше. Ви подивіться, як мандарини рясно ростуть. Просто краса. Я думала, що це лимони, але ні, це мандарини. Дивіться, які троянди високі. Цікаво, да? 6:04 ми дійшли до автостанції. Дуже дивно, коли відкрила розпорядок автобусів з Будви до Бару в 3:30, то був лише один автобус на 6:22. Тобто ні раніше, ні пізніше не було. Ну, такий зимній час, набагато менше автобусів ходить. І дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю миру душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі. Цілую вас.